Володимир Омелян, міністр інфраструктури з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, дипломат, а зараз військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, студія. Доброго дня.
Вітаємо в нашій студії.
Я не можу не сказати вам комплімент щодо ваших вусів. Вони такі козацькі, це просто прекрасно.
Якось навіть незвично, але вам пасує.
Дякую. Це поки що експеримент, але я думаю, що закінчимо вусами і оселедцем.
Ой, вау.
<laughs> Прекрасно. Давайте почнемо якраз з інфраструктури. Путінські генерали, а може і сам Путін, здається, ну, зійшли з розуму просто. Тепер вони б'ють ракетами по е, інфраструктурі, ну точно не воєнній. Та? Це дамби, це ТЕЦ і так далі, і тому подібне. Мета зрозуміла – залишити українців без світла, без тепла, без води і, відповідно, таким чином зламати нас. У, у співгромадянах я, наприклад, не сумніваюся, я не думаю, що нас можна зламати такими ударами. А от інфраструктура наша витримає?
Насправді запас міцності інфраструктури великий, незважаючи на те, що вона дійсно серйозно зношена і довгий період часу їй не давалася належна увага. Якщо ще час від часу ремонтувалися дороги там чи мостове господарство, все інше було, було достатньо занедбаному стані. Тому вони уразливі до ворожих атак, але навіть в час їхнього планування і будівництва мало хто розраховував на пряме попадання потужними ракетами дальнього радіусу дії. Тут теж треба це пам'ятати об'єктивно. Е, Росія має перед собою декілька цілей від е, засобів психологічного тиску як на населення, так і на президента України, який є виходцем саме з цього міста. Так, безумовно, провокування глобальної екологічної катастрофи і якимось чином домогтися призупинення наступу наших військ. Але я вважаю, що всі ці речі не будуть досягнуті. Як свого часу в росіян були глибокі цілі за кілька днів окупувати Україну, а за декілька тижнів всю Європу, ми бачимо, що можливості Російської імперії є дуже обмежені, і вона знаходиться фактично на межі свого зникнення.
Пане Володимире, хочу, звичайно, запитати вас про ситуацію на фронті. Не можемо не запитати про ситуацію на фронті. І давайте почнемо саме з наших бійців. Чи надихають перемоги на Харківщині і рух на Херсонщині наших бійців? І є ще, що, можливо, турбує наших бійців? Чи, можливо, чогось не вистачає? Тому що ви там ближче, ви знаєте і цю проблему, якщо, звичайно, ви можете нам відкрити а, ці питання.
Я сьогодні декілька днів у Києві у відрядженні, а так постійний час я на півдні на фронті. Щодо ситуації загалом я можу прокоментувати. Щодо безпосередніх операцій, операцій я не маю права це говорити. Це виключно прерогатива Генерального штабу і уповноважених це осіб.
Загалом по війську ми дуже високо цінуємо те, що нам вдалося перейти в ефективний контрнаступ, звільнити багато українських міст і сіл і багато українців, що є найважливіше. Безумовно, перемоги окриляють, але ми пам'ятаємо, що ми боремося проти потужного ворога, який, попри всі свої, скажімо, прорахунки і відсутність високого духу, тим не менше здатний наносити нам значний збиток і вбивати, на жаль, наших людей, так само військовослужбовців. Тому кожен крок вперед – це ціною великих втрат, і ми повинні про це пам'ятати, для того, щоб більше це ніколи не повторилося.
Не можна не запитати про стан, моральний стан ворога. Ви так само, я думаю, знаєте, що відбувається за лінією фронту, і з того, що ви можете сказати. Особливо на півдні, нам, звичайно, що дуже цікаво, вони в оперативному е, ну, контролі, ми контролюємо доставку їм все, що, все, що тільки можливо. І от мені цікаво, як вони там, що вони відчувають, чи багато пропозицій здатися в полон, чи вони навпаки обіцяють стояти до останнього.
Це орда. Вони з захватом наступають, великим гуртом грабують, вбивають і гвалтують, але при, скажімо так, опорі з боку чи то українців, чи будь-кого іншого, вони швидко переходять в оборону, а далі втікають. Їхня ментальність не помінялася впродовж століть, і зараз вони діють так само за класикою двадцятого сторіччя, класикою великих ударних груп по беззбройних населених пунктах, і при найменшому опорі української армії їхній наступ захлинається. По оточенню на півдні я переконаний, що Генеральний штаб приготував ще не один сюрприз для окупантів, але, на жаль, немає можливості це коментувати.
А чи будуть сюрпризи від наших западних партнерів? От як вам здається, підтримка України нашими, нашими западними, вже бачите, називаю їх нашими западними партнерами, вона зростає чи все-таки зменшується? Тому що з одного боку ми бачимо рух України в Є С, де її начебто ждуть, а з іншого боку незрозуміла гра навколо антикорупційних органів. Величезна підтримка і авторитету президента Зеленського – це сто відсотків, і, м'яко кажучи, питання до деяких діячів Офісу президента. А нам зараз багато прощатимуть і взагалі чи спитають з нас після перемоги, що на нас чекає?
Я дуже хочу, щоб президент Зеленський увійшов в історію як президент, який переміг Росію, і як президент, який привів Україну в НАТО і в Є С. В цьому полягає його місія, і я сподіваюся, що жодні негідні соратники йому не зможуть цьому перешкодити. Щодо підтримки Заходу, ми маємо безпрецедентний рівень підтримки. Він насправді лише наростає, і ця підтримка є не лише підтримка людей, а вже й західної еліти.
Тому я твердо вірю, що ніщо не вбереже Росію від е, розвалу і завершення таким чином розвалу Радянського Союзу, який розпочався в дев'яносто першому році і триває досі, завершиться в дві тисячі двадцять третьому році. І ніщо не зупинить Захід щодо надання членства Україні в НАТО і в Європейському Союзі. Бо на Заході, щонайменше на рівні еліти, вже є чітке розуміння, що Україна повинна і може бути надійним фортпостом на їхньому східному кордоні. Українці це довели своєю кров'ю на полях битв, і я переконаний, що ми не лише на це заслуговуємо, але ми є тими, на яких можна покластися.
Ви відчуваєте, відчуваєте ці тектонічні рухи, які, здається, почалися в Росії? Бо я так само бачив е, думку багатьох західних експертів про те, що зараз питання, що вже час готуватися до того, що Росія може розпастися. Так само е, з відсилкою на Радянський Союз, коли навіть дев'яностого року, коли приїжджав Буш старший, в тому числі і в Київ, і звертався до Української Верховної Ради і казав, що ми не дамо розпастися Радянському Союзу, і ніхто не готувався. Зараз вже звучать думки про те, що потрібно готуватися. Це величезна країна з точки зору атомної зброї, і її треба якось контролювати. У вас є відчуття, що розпад Росії вже неминучий?
Ну, ви знаєте, на тій ділянці фронту, на якій я перебуваю, це декілька кілометрів, в нас відчуття лише ті, коли ми бачимо окупанта через оптичний приціл або іншими засобами аеророзвідки і з подальшим їхнім знищенням. Зараз ключова роль у майбутньому Росії в руках Збройних сил України і, безумовно, Путіна, який згубив не лише майбутнє своєї держави, але повністю знищив і дискредитував її минуле, яке і так було, скажімо так, з доволі підмоченою репутацією. Тому я вважаю, що всі ці події приведуть до одного, до завершення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який розтягнувся в часі. Всі сценарії, насправді, в дев'яносто першому році відпрацьовані були. Проблема ліквідації або позбуття ядерної зброї у тих держав, які не повинні її мати, теж відпрацьований, на жаль, на прикладі України, але тим не менше, я думаю, що з Росією буде завершення дуже просте, вона буде денуклеаризована і демілітаризована, щонайменше в тій зоні, яка охоплює тисячу кілометрів від українського кордону.
Пане Володимире, я ще хочу запитати вас про харківський напрямок. Ми так всі раділи, що зе ес у там звільнило більше ста населених пунктів, і це дійсно цю радість не можна було передати. Але зараз відкрились ну, дуже такі серйозні наслідки перебування росіян, якщо їх взагалі можна називати людьми, те, що вони там і катівні робили, і зараз поховання масові відкриваються. Хто буде за це відповідати? І чи можливо це, щоб вся, все-таки оця орда, вона відповіла за те? Тому що от з одного боку ми радіємо, а з іншого боку ми коли дізнаємося, що там відбувалося, і навіть ми ще не все знаємо, це просто страх, це жах, і це неможливо передати словами. Хто це за це все відповість?
На превеликий жаль, політичну зрілість українці здобувають на полі бою і в тих умовах, коли тисячі і десятки тисяч українців закатовані росіянами. Це наша ціна, яку ми платимо за те, що ми не хотіли надто багато уваги приділяти е, управлінню держави, контролю е, держави і допомозі державі. Я сподіваюся, що цей гіркий урок ми всі завчили добре. І я сподіваюся, що кожен полеглий буде назавжди в пам'яті українців, незалежно від того, чи він боронив Україну зі зброєю в руках, чи загинув під ворожою окупацією. Е, насправді, тут дуже проста історія. Е, росіяни з нами так робили завжди. Це не відкриття двадцять першого століття, це саме було в всіх минулих століттях. Вирізаний російськими військами Петра Першого Батурин, сплюндрована російськими військами Катериною, Катерини Другої Запорізька Січ, знищені українські міста під час Першої і Другої світових воєн – це все була Росія і росіяни загалом. Тоді ще Путіна не було. Це робили росіяни, як і зараз роблять і в Бучі, і в Маріуполі, і в Ізюмі, і, я боюсь, так само на півдні України. Там Путіна немає, це роблять росіяни. Тому нам важливо після перемоги Росії, після розпаду Росії на різні держави, ми повинні знищити все російське, яке є в Україні, включно з російською мовою. Бо це ворожа історія, це окупаційна історія, вона жодного стосунку до України не має.
Здається, нам потрібно не тільки буде тримати в серцях тих, хто загинув, захищаючи е, незалежність України або постраждав від російських окупантів, нам ще потрібно якусь дошку ганьби, бо, якщо чесно, за деякими напрямками прям дивує кількість колаборантів. Зокрема, в Запорізькій області, я просто там трохи працював і трохи знаю ситуацію, але вона виявилася навіть трохи гіршою. Що нам зробити, робити з цими колаборантами, які, ну, наприклад, з учителями, які погодилися викладати з першого вересня дітям російську історію і російську мову, або з тими, хто просто, ну, просто погодився на те, що там, ставячи гауляйтером на маленькому рівні, типу в селі, наприклад, сільський голова, що нам з ними робити?
Ви знаєте, ну, звичайно, в цій ситуації серце і розум вимагає швидких е, різких дій стосовно кожного з них. І ми бачимо, що сьогодні було знищено декілька колаборантів на окупованих територіях, знищено фізично. Але тим не менше, якщо ми хочемо вирішити глобальну цю проблему, а це не є унікальна українська ситуація, що раптом в українців є зрадники. Такі самі зрадники чи колаборанти були і в Франції, і в Британії, і в тій же ж Німеччині, в різні їхні часи. Це, на жаль, так стається під час окупації чи під час воєнних дій. Нам треба докласти всіх зусиль, щоб нові покоління українців були е, виховані на суто українській ідентичності.
в яких не має бути краплі російськості як такого чи московщини як такої. Бо саме це отруює мізки е, далі вже в зрілому віці, саме це підводить людей до межі, і вони раптом починають думати абсолютно чужою, чужою сфальшованою історією. От цього не повинно бути. Для того, щоб це не було, цього не було, це не лише освіта в садочку, в школі, в університеті. Ми бачимо, що роблять росіяни. Негайно після окупації вони знищують українські пам'ятники, вони завозять російських вчителів, які викладають на російській мові ту історію, яка вигідна Російській Федерації. Ми повинні зробити з цього належні висновки. І, до речі, я вважаю, що в Одесі замість Катерини Другої, якщо їм дуже хочеться там якоїсь королеви, має бути пам'ятник Єлизавети Другій. От і все. Вся коротка історія для того, що нам зробити в подальшому.
Ой, дуже класно. Мені здається, що це десь треба записати і повторювати, щоб ніхто не забував. А я от хочу запитати ще у вас про Путіна, тому що все ж таки він втрачає свої, знаєте, ну, такий свій високий рівень, який він мав раніше. Ми це можемо бачити і на саміті ШОС, і як він оступився, виходячи з літака і похитнувся, і коли вони сиділи разом з Ердоганом і з Алієвим, і з Лукашенком також, він сидів такий маленький, старенький чолов'яга, якщо можна його так назвати. Він втрачає сили, тому що з одного боку ми, зрозуміло, воюємо не з Путіним, а ми воюємо з Росією, і ще багато-багато років назад це почалося. Чи дійсно повпливає те, що Путін, ну, все ж таки згине, і, ну, або, за, або ну, просто згине з лиця землі, про те, що у нас буде шанс відвоювати свою незалежність, чи все ж таки не в Путіні справа?
Е, доля Путіна вже зрозуміла для усіх, його не стане, і його не стане дуже швидко після перших глобальних поразок російської армії, які, до речі, вже розпочалися і на Сході, і на Півдні. Е, росіяни ніколи не любили царів-лузерів. Вони обожнюють лише кривавих царів, які вбивають як свій народ, так само вбивають інші народи. Нам треба це завжди пам'ятати. Після падіння царя Росія традиційно опиняється в смуті, яка може тривати від декількох років до десятиліть. Нам треба максимально використати цей час, як свого часу використали цей час наші східноєвропейські сусіди, вступивши після розвалу Радянського Союзу терміново в НАТО і в Є С. Ось насправді наш єдиний критерій. Бо лише сильна, потужна Україна з потужною економікою, в співтоваристві з західними демократіями буде здатна перемогти будь-якого агресора. Сьогодні це Росія, завтра це може бути Китай. Для цього нам треба мати потужну зброю і боротися з ними не на своїй території, а на їхній території. Тільки вони роблять намір концентрувати свої війська по удару по Україні. І треба чітко завжди пам'ятати, що в нинішній ситуації Росія вже стала для Китаю такою самою Білорусією, яка є Білорусь для Росії. Путін абсолютно не самостійний у своїх діях. І ці е, воєнні злочини, які він коїть, він е, їх зчинює в ім'я і за благословення е, керівника китайської держави Сі.
Пане Володимире, а коли настане той момент, чи прискорить наша перемога дійсно вступ до Є С і в НАТО? Скільки років нам чекати того самого Є С і того НАТО? Ну от за вашими підрахунками, ми переможемо, це точно.
Якщо, якщо, якщо просто чекати, то цього ніколи не відбудеться, і це буде на руку багатьом людям.
Так.
А нам треба за це боротися, так само, як ми зараз боремося на полі бою. Вище керівництво держави повинно постійно порушити це питання і максимально докладати всіх зусиль для його здійснення. Я вважаю, що насправді в цій точці, в якій ми знаходимося, питання вступу в Європейський Союз і НАТО – це питання декількох років максимум. І е, все залежить насправді зараз від політичного бажання Києва. Щодо Європейського Союзу таку політичну волю я бачу. Щодо НАТО, нас, насправді однозначно його формулювання з боку Банкової і Грушевського я не чую. Постійно йдуть пошуки якихось замінників, якихось альтернатив, якихось тимчасових рішень на нібито на час нашого вступу в НАТО. Не може бути альтернативи. Ми вже всі альтернативи спробували в нашій історії, і вони всі призводять до кривавих воєн і до величезних втрат. Давайте припиняємо експерименти, набуваємо членство в НАТО і в Є С і будуємо успішну Україну.